Створення окремих браузерних профілів, керування cookies, підміна цифрового відбитка fingerprint у, окреме A P I для розробників. Ні, друже, стопе, так нічого не зрозуміло. Давай з самого початку. Уяви, що ти чимось займаєшся в інтернеті, і це приносить тобі дохід. І ти почав замислюватися, що якби так тебе можна було взяти і клонувати, то твій дохід збільшився б у стільки разів, скільки разів тебе клонувати. Це може бути будь-що, ну, наприклад, отримання бонусів за реєстрацію, аб'юз криптобірж, арбітраж трафіку, ті ж самі тапалки, є й більш благородні заняття, публікація новин в соціальних мережах, просування якихось товарів, технічна підтримка зрештою. Але не ти один такий розумний. Якщо ти будеш це все робити з одного пристрою, то рано чи пізно тебе скоріш за це забанять. Ну, розумієш, не всі сервіси ставляться з пошаною до такої активності. А як же сервіси дізнаються про те, що ти такий хитрий? Є така штука, яка називається браузерні fingerprint и, цифрові відбитки. Сайти збирають різні дані з твого комп'ютеру, мова інтерфейсу, системний час, твоє залізо і інколи навіть те, як ти рухаєш мишею. І також, якщо твої різні уявні особистості будуть сидіти із-під однієї ай пі-адреси, сервіси також дізнаються, що з тобою щось не так. Ну окей, з ай пі-адресами начебто простіше, тут можна користуватися proxy або V P N, але ще залишається дуже велика частка, яка може тебе видати. І тут на допомогу приходять антидетект браузери. Це такі спеціальні браузери, які допомагають імітувати на твоєму компі зовсім інший пристрій, імітуючи навіть <laughs> інший рух миші. Нещодавно мені трапився один такий, і сьогодні я тобі про нього розповім. Він називається morelogin, і він трішечки особливий, бо в нього є свої власні фішки. Однією з таких прикольних фішок є хмарні телефони. Коротше, коли я показав їх своєму другу, що активно займається різними криптопроектами, він сказав: де ти був півроку тому? Так що, друже, дивись, що півроку по тому ти вже знав, що така фішка є і вона тобі могла знадобитись. Але про це трошки пізніше. Зараз я покажу тобі загалом інтерфейс, як воно працює, і насправді воно влаштовано дуже просто, і тут не треба довго сидіти і розбиратися. Так от, продукт називається morelogin. Думаю, над назвою воно сильно не думали, що воно звучить, те воно і означає ще більше логінів. Окрім юзабіліті, основний акцент вони роблять на безпеку. Ну тут, в принципі, все логічно. Якщо ти щось робиш на інших, навіть віртуальних, навіть уявних пристроях, то дуже би не хотілося, щоб твої дані кудись би витекли. Я питав у техпідтримки, українська мова в планах є і сподіваємося, що скоро вона теж з'явиться в інтерфейсі. Працювати в morelogin потрібно через додаток. Додаток можна встановити на звичайний Windows комп і на Mac. Вони кажуть, що додаток для Android знаходиться в стані розробки і колись він таки буде зроблений. І я спочатку так трошки засмутився, що немає його на Android, але потім, коли я в ньому попрацював, я зрозумів, що насправді набагато зручніше дійсно працювати за компа. І навіть якщо в тебе великий такий монітор або навіть декілька. Для того, щоб ним користуватися, логічно, що його потрібно скачати собі на девайс.
І одразу, коли ти його качаєш, тобі дають два безкоштовні постійні профілі, якими ти надалі можеш користуватися. Але можна отримати ще більше. Ось, друже, від мене тобі рефералочка внизу під відео. За нею ти можеш скачати додаток і отримати п'ятдесят профілів на чотирнадцять днів. І одразу відчуєш, наскільки це воно твоє чи не твоє, але якщо ти цим користуєшся, то, скоріш за все, воно буде твоє. Ну і тепер давай коротенько пробіжимося по інтерфейсу. В мене він буде принципово англійський. Але ті, хто англійську не розуміють, друзі, є російська і, нагадаю, українська є в планах. Для того, щоб користуватися програмою, потрібно залогінитися. Залогінитися можна в тому числі і через свій Google аккаунт. Коли ми заходимо на стартову сторінку, ми можемо створити профілі. Якщо профілі у нас створені в якомусь іншому антидетект браузері, ми можемо їх взяти і сюди спокійно отак імпортувати. Але в мене таких не було, я цим користуюся вперше, тому можна зробити це з нуля. Як ти бачиш, я вже таких собі профілів настворював, але я тобі покажу, як можна зробити новий. Клікаємо New Profile, вибираємо, який браузер у нас буде, яка операційна система у нас буде і е, яка мова у нас буде системна. Також можна обрати навіть е, шифрування. Шифрування у нас за замовченням включене. Потім натискаємо Confirm, і у нас створюється новий профіль. Наші профілі ми можемо подивитися у вкладці «Профілі». Ну і тепер е, бачимо далі, я тут вже proxy виставив. Для чого взагалі потрібні proxy? Proxy нам потрібні, щоб у нас різні профілі мали різну ай пі-адресу. Бо якщо вони всі сидітимуть на одній ай пі-адресі, то в сервісу може виникнути логічне питання, а чому воно саме так? І тут плавно підходимо до того, чи можна користуватися якимись сторонніми proxy, чи можна користуватися безкоштовними proxy. Так, вони дійсно є, і в мене для прикладу я взяв дійсно безкоштовні. Плюси безкоштовних proxy. За них ти нічого не платиш. Мінуси. Якщо вони безкоштовні, то на чомусь вони в теорії можуть заробляти. Не факт, що вони будуть продавати твої дані кудись там наліво, але якщо ти купуєш якийсь продукт за гроші, то, скоріш за все, він буде підтримуватися якоюсь командою, там будуть слідкувати за тим, щоб все працювало, бо, чесно тобі скажу, безкоштовні proxy, навіть в тому прикладі, що в мене є, вони вже частково повідвалювалися. Так, мені час від часу приходить нагадування, що якийсь із моїх proxy щось там таке натворив і тепер там щось не все гаразд. Щоб такому запобігти, якщо ти вже займаєшся цим професійно, то я раджу тобі все-таки proxy купити. Якщо ти довіряєш якомусь певному ресурсу із proxy, то ок. Але насправді в morelogin є свої proxy, які також можна придбати по, в принципі, не такій великій ціні.
Ну, от, наприклад, я тобі покажу, скільки воно може коштувати. Чим більше ти днів купляєш, тим менше ти платиш. Але це, повторюся, якщо ти займаєшся цим професійно і дійсно добре ставишся до своєї безпеки. В моєму випадку я просто імпортував сюди е, список із е, своїх налаштувань по proxy і тепер прив'язав їх до своїх профілів. А прив'язав я їх ось тут. Заходимо у профілі і просто заповнюємо із е, тих proxy, що ми раніше сюди накидали, куди вставимо. От, до речі, бачимо, от Detect Failed – це той мій proxy, який відвалився. Тепер фішка. А, оце от і є саме фішка. Це хмарні телефони. А, це не просто емулятори телефонів, це е, звичайні залізні телефони, які стоять десь там у фермі, які можна використовувати у своїх ось якихось проектах. Ми можемо їх створити таким чином. Коли заходимо в новий профіль, ми робимо профіль не е, просто е, якогось там П К, а можна зробити е, профіль телефона. Причому, ну, сюди ми підв'язуємо наш proxy і можемо обрати, що саме за е, модель телефона <laughs> X або Y ми будемо використовувати. Так, я цього одразу не сказав, але де іще отут є дуже крута цікава фішка. А, можна віддалено і е, груповим методом встановлювати розширення в додатки браузерів для віртуальних профілів, а також встановлювати додатки на е, мобільні профілі. Це дуже круто, дуже зручно. Конкретно в моєму прикладі я взяв додаток YouTube, далі тобі покажу, чому саме YouTube. А також можна а, взяти а, розширення для браузера, а, ну, наприклад, якийсь гаманець із криптобіржі, і пакетно встановити на всі свої віртуальні профілі. Наприклад, копіюємо адресу посилання okx Wallet. Ну і потім, коли ми вже визначили, яке розширення ми будемо встановлювати, можемо зайти сюди і встановити на всі браузерні профілі. Також ось у нас є ще така прикольна вкладочка «Автоматизація». Тут можна створити задачі по, наприклад, публікації якихось матеріалів через наші додатки. Обираємо, з якого профілю будемо, яке відео будемо вивантажувати, яку інформацію будемо робити на відео і коли це публікувати. І тут я вирішив дещо заморочитися. Я вирішив створити декілька Google профілів. Але я стикнувся з такою проблемою, що виявляється, коли ти створюєш вже там другий чи третій профіль на своєму девайсі, в тебе просить мобільний номер. А мобільний номер в тебе може так виявитися, що вже підв'язаний під інший Google профіль.
Але я знайшов, як зробити так, щоб можна було зареєструвати отаку кількість Google профілів, які ти зараз бачиш на екрані. Насправді це не складно, а розповім я про це, мабуть, в своєму телеграм-каналі. До речі, друже, підписуйся, посилання буде внизу під відео. Також можна організувати і командну роботу, якщо ти командний гравець. На вкладці із твоїми рахунками ти можеш подивитися, скільки в тебе залишилось грошей, що ти на що витратив. До речі, є і індивідуальні профілі, за якими можна конкретно під тебе розрахувати, скільки буде коштувати послуги саме для твоїх задач. Ну що ж, ідемо до демонстрації. Ось як же ж воно виглядає. Там насправді все просто. Йдемо в свої профілі і е, стартуємо. Стартуємо, ну, давай, наприклад, третій стартуємо. Е, до речі, казав і ще раз скажу, безкоштовні proxy. Так, класно, ти за них не платиш, але поки я тестував, в мене кілька proxy відвалилось, з деякими іще щось сталося. По фіналу для того, щоб записати саме на відео цю демонстрацію, мені довелося ще раз зареєструватися на ресурсі з proxy під іншим аккаунтом і викачати собі ще один список proxy. Тож, друже, якщо є така можливість і ти займаєшся цим професійно, то так, раджу тобі купити. Ну і тепер, як же ж воно взагалі виглядає? В тебе відкривається як наче звичайний браузер. В тебе є інформація, яка використовується для твого цифрового fingerprint а. От ти бачиш її, яка твоя модель операційної системи, який твій браузер. І далі ти просто відкриваєш нову вкладочку і працюєш, робиш те, що тобі потрібно. До речі, і в цих браузерах я також зареєструвався під різними Google аккаунтами для чистоти експерименту. До речі, пам'ятаєш, ми робили розширення для Chrome okx гаманець, і ось він автоматично сюди додався. Тобто не потрібно окремо заходити, окремо щось додавати, ось воно є. Ну і далі ти працюєш як у звичайному браузері. Але е, зараз я тобі покажу ще цікавішу тему. Так, ну і нарешті найсмачніше це як можна користуватися е, хмарними телефонами, як можна ними всіма керувати, як воно взагалі виглядає і наскільки вообще взагалі ця штука прикольно працює. А, так от, заходимо в свої профілі, тут є у нас браузерні профілі і є профілі мобільних телефонів. Обираємо, які е, профілі ми будемо стартувати. Ну, нехай це буде чотири, п'ять, шість, сім. Хоча, ні, давай, мабуть, все-таки четверту я приберу, бо в мене американські proxy чомусь все-таки вилітали. Ось, обираємо і можемо їх запустити одночасно.
Ось так, бачиш, друже, у нас стартували натурально наші мобільні телефончики. Просто вони знаходяться не конкретно у нас, а десь там. Наступне, на що хочу звернути увагу, бачиш, у нас є модельки. Модель X і модель Y. Це ті, що ми обирали, коли їх створювали і потім активували. Зараз я покажу, як їх всіх можна синхронізувати. Але важлива деталь, якщо ти плануєш в майбутньому синхронізувати, то на тому етапі, коли ти їх створюєш, важливо створити, щоб всі вони були однакової моделі. Ідемо тепер в наш синхронізатор. І обираємо. Головний у нас буде, ну нехай сьомий, а всі інші ми за ним будемо повторювати. У нас загружається панель із синхронізацією, і далі ми можемо одночасно керувати всіма телефонами. Бачимо наші мобільні хмарні телефончики, які в нас запущені, все синхронізується через е, сьомий, шостий, п'ятий у нас типу як в слейві. І, до речі, прикольна тема. Бачиш, друже, отут час у нас на одному чотири години, на одному шість, на одному дванадцять. Це означає, що вони знаходяться в різних часових поясах, тобто і з точки зору сервісів, якими ми можемо користуватися, ці телефони не знаходяться десь в одному місці. Воно береться на основі того, де знаходиться proxy. Ну і тепер, пам'ятаєш, я показував, як ми скачували ютубчик. І, до речі, на кожному із цих телефонів я залогінений під окремим Google профілем. Зараз покажу, що ми можемо із цим зробити. Тож, запускаємо ютубчик. А тепер, друже, я тобі покажу, як воно працює. Насправді, YouTube цього не вітає, але я роблю це виключно в освітніх цілях. Просто щоб показати, що так, так, воно дійсно працює. До речі, коли я ввожу, воно навіть вводить не синхронно, наче це робить три різні людини. До речі, від того, яку саме proxy ти використовуєш, можливо, тобі будуть випадати різні результати пошуку. Ось так воно, друже, виглядає. І скажу тобі чесно, я до цього ще перевіряв на інших своїх відео, YouTube такі перегляди зараховує. Хоча, ну так, я не ставив це на поток і робив це виключно в освітніх цілях. Так, YouTube, ти мене чуєш? До речі, друже, синхронізація, вона працює не тільки із хмарними мобільними телефонами, вона працює із усіма профілями. Просто із хмарними мобільними телефонами ти працюєш окремо, а із звичайними профілями ти працюєш теж окремо, але по-іншому. Ось така прикольна фішка, друже, і нехай вона допоможе тобі заробити ще більше грошенят в інтернеті. До речі, якщо ти знаєш якийсь цікавий airdrop, обов'язково пиши внизу в коментарях під відео, разом з тобою спробуємо. І звісно, не забувай про рефералочку. п'ятдесят профілів на чотирнадцять днів ти можеш просто безкоштовно з нею юзати. Ну, а на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.